Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх любих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Я всім дуже рада, рада вашим коментарям, вподобайкам вашим та невеликим підпискам. Е, прошу, підписуйтесь на мій канал, обіцяю, що буде дуже і дуже цікаво. В сьогоднішньому відео будуть фігурувати мої придбання на торгових площадках у нас в Україні. І розпочну я свій огляд з ось такої чудової чайної пари. І я думаю, що знавці фарфору здогадалися, якому підприємству вона належить. Це е, Ленінградському фарфоровому заводу, або, як зараз називають, Ломоносовський фарфоровий завод. Е, але в зв'язку з тим, що на ній клеймо, ось таке знамените клеймо ел еф зе Ленінградського на той час фарфорового заводу, я її так і представляю в огляді. Ми бачимо тринадцята група складності, перший сорт, і, скоріш всього, що це був одиничний предмет, не входив, не входило на склад сервізу, три карбо, три рубля дев'яносто копійок вона коштувала. Дуже тонкий фарфор. Зверніть увагу, як він гарно світиться. Бачите, блюдечко красиве дуже. Однак хочу зазначити, що у мене вже є така чайна пара, я просто придбала ще одну в зв'язку з тим, що ціна на цей виріб була помірною. На сьогоднішній день ви бачили, які високі ціни на цю продукцію. Вона дуже, в досить гарному збереженні. Моя така думка, що вона стояла в серванті і нею не користувалися. До речі, у мене дуже і дуже багато продукції даного підприємства. Ми, як ви вже замітили, я поки оглядів на продукцію ел еф зе не роблю, хочу дочекати закінчення війни. Ну, не лежить в мене душа поки що презентувати вироби даного підприємства, хоча вони дуже і дуже гарні та якісні. І так, це перший предмет, який мені вдалося придбати. Так, слідуючий предмет – це чайна пара. Ось така красунька. До речі, всі вироби, які я вам сьогодні буду показувати, вони дуже і дуже гарні та рідкісні. Так, ось така чайна пара форми номер тридцять дев'ять. Це дореволюційна форма, бо якщо називають царська форма. Ем, Досить рідкісна, вона рідкісна чим? Тому що, по-перше, криттям і малюнком, дуже гарним малюнком. І так, давайте ми її розглянемо більш ретельніше. Вона, звичайно, покористована, бачимо, є потертість позолоти на ручці, але позолота в такому місці на ручці, вона дуже рідко зустрічається в гарному збереженні. <clears throat> Хоча сам розпис та криття <clears throat> непогано збережені. І так, належить цей виріб нашому знаменитому, як ви вже побачили, Довбишському, Довбиському фарфоровому заводі. Це перший сорт, сімнадцята група складності, і, беззаперечно, це клеймо і виріб випущений був в п'ятдесятих роках на Довбиському фарфоровому заводі, тому що синє клеймо першого, означало перший сорт на той період часу. Багато позолоти. Це все ручний розпис. Тут аерограф, оце криття виконано аерографом <clears throat> і з ручним розписом у вигляді позолоти та червоною фарбою. Дивіться також, яке красиве блюдечко. Такий же самий малюнок, який відтворений, такий же самий малюнок, як і на чашці. Його можна навіть в рамочку отак от поставити на підставку і любуватись. Те ж саме клеймо, Довбиш, перший сорт, п'ятдесяті роки. І так, друга чайна пара. <clears throat> Третю чайну пару я вам буду демонструвати ось таку красуньку. Правда, зразу на душі світло, тепле від кольору і краси цього виробу. Це досить таки рідкісна чайна пара. Взагалі вироби з жовтим криттям, вони е, рідко зустрічаються, зустрічаються. Не знаю, чим це викликано. Ця пара досить гарному збереженні, про що свідчить позолота, практично не тронута на ручці, широка стрічка позолоти всередині чашечки, а також саме криття та позолота по всій формі чашки. Е, е, дуже гарна глазурь, Яскравий малюнок з ручним розписом. І бачите, як красиво просвічується. І належить цей виріб знаменитому Полонському фарфоровому заводу. Це вже шістдесяті роки, другий сорт, синє клеймо. І ціна один карбованець сімдесят п'ять копійок. Я не знаю, чи це сервіз, предмет із сервізу, чи це окремий виріб. Таке ж саме красиве блюдечко. Яскраве, як сонечко. Це форма П п'ятдесят шість, автор цієї форми Джима Іван Євменович. Вона досить довго і випускалася на Полонському фарфоровому заводі, і присутня вона у багатьох сервізах даного підприємства. Да, до речі, я не показала вам, як просвічується, бачите, також тоненький фарфор на оцій довбицькій чайній парі. І завершувати свій виріб, прошу пробачення, і завершувати своє відео я буду виробом, <laughs> про який я дуже і дуже давно мріяла. Так, насамперед, мені вдалося придбати ось такий вершківник із знаменитого сервізу. Я думаю, знавці фарфору здогадалися. Цей сервіз Полонського фарфорового заводу, п'ятдесяті роки, це другий сорт, зелене клеймо, дев'ятнадцята група складності, а це вже говорить про те, що виріб високої якості. До речі, звернемо увагу, що ось ми бачите, відглазурований поверху вершківник, відшліфований і проглазурований. Це е, говорить про те, що якість виробів п'ятдесятих років на даному підприємстві була досить і досить високою. Про такий сервіз мріють всі любителі фарфору. На превеликий жаль, я не придавала раніше значення саме посуду фарфору, а статуетка зосереджена була на колекціонуванні статуеток. Коли я схаменулася, ціни були високі, <laughs> я думала, що мені вдасться десь подешевше знайти, як кажуть, дурень думкою багатів, так і я. А зараз вони настільки піднялися, що мені аж страшно озвучувати, скільки коштує ось сервіз з таким малюнком у вигляді багатого майсенського букету.
Що форма П п'ятдесят шість Саджима Євген Євменович, подивіться, як гарно збереглася. Скоріше всього, що цим вершківником дуже мало користувалися. Бачите, глазур чудова, криття не пошкоджене, малюнок позолота в дуже гарному колекційному збереженні. І безпосередньо бачимо і на ручці даного виробу, і по всій формі, і по всій формі даного вершківника. І до цього, і до цього вершківничка мені вдалося придбати кружечку без блю, чашечку без блюдця. Е, ви знаєте, я рада і цьому, тому що вдалося мені придбати за помірну ціну, а й подібне буде притягувати, я думаю, подібне. Вдасться мені розбагатіти і на інші вироби даного підприємства. Але ми бачимо, що цією чашечкою, на відміну від від вершківника, користувалися і добренько так користувалися, про що свідчить пошкодження позолоти на синьому критті. По всій формі, бачите, іде пошкодження. <clears throat> Те ж саме дев'ятнадцята група складності, клеймо п'ятдесяті роки заводу Полонне. І так, я думаю, що от сьогоднішні вироби не можуть не сподобатися. Вони красиві, вони якісні, вони рідкісні. І про такі вироби в своїй колекції мріє кожен із любителів фарфору, українського фарфору. Мені пощастило мати їх в своїй колекції. На сьогодні все. Поставте вподобайку, прокоментуйте, мені буде дуже і дуже приємно. А на сьогодні все. До нових зустрічей, до нових відео.